У громадах Криворізького району продовжується робота з внутрішньо переміщеними особами. За минулий тиждень до різних населених пунктів Криворізького району приїхало майже 200 чоловік, серед яких 30 діти. Таким чином, станом на 22 серпня на території нашого району проживає близько 7,5 тисяч людей, із них 1960 дітей. Люди постійно приїжджають із Донецької, Херсонської областей, найбільше. Переселенців проживає у Лозуватській та Софіївській громадах. Люди забезпечені усім необхідним – харчовими продуктами, засобами гігієни та догляду за немовлятами, одягом. Громади Криворізького району постійно отримують гуманітарну допомогу від українських та іноземних благодійних фондів та організацій, від різних підприємств. Минулого тижня медичні заклади нашого району отримали велику допомогу у вигляді медикаментів та супутніх медичних матеріалів.